Таке враження, ніби ти на іншій планеті. Пиздец, бабки модные такі пошли, я тобі кажу. Мабуть, мені треба було закрити гештальт чи щось таке. Закрити гештальт означає опрацювати минуле, переналаштуватись і не допустити схожої ситуації в майбутньому. Тому не встигли ми ще повернутися у Вроцлав, як знову купили квитки в хорватський Спліт. І поїхали закривати той морський гештальт. Подорож була просто чарівна. 16 годин автобусом через Братиславу, Відень, Любляну. Обожнюю потяги і автобуси, тому що постійно змінюється пейзаж за вікном. Плюс ми ще їхали фліксбусом, в ньому є туалети, віфі, тому ця подорож була максимально комфортною. А де ти є? А?
Реки.
Де? В Рієкі?
Хорватии. Так есть.
Ой, артист! І що ти тут робиш? Забула сказати, що Спліт ми їхали через місто Рієка, це хорватське містечко з населенням десь приблизно 140 тисяч. Через букінг орендували на пару днів ось таку квартирку, яка приблизно має 15 квадратів, але за рахунок високої стелі вона видавалась набагато більше. Прозорий.
Let's go.
Вау. Прикольно, да? Ось це таке рієцьке ранішнє.
Река.
Рієка, да. Зараз буде снідання в автобусі і компот. Прикольно, отак от. Кіріакс, квартирка з виходом на море. Мені шкода. Шкода, що не знімала більше цікавих моментів, хоча могла. Наприклад, як Женя і нас мало не найняли на роботу барбером. До речі, барбером в Спліті можна заробляти приблизно 800 євро на місяць. Тобто барбер в місті Спліт може заробляти від 800 євро в місяць, працюючи 40 годин на тиждень. Мало того, ми чуть майже не зняли довгострокову квартиру у Спліті і чуть не залишились в Спліті. До речі, ціни на житло досить адекватні. Ми ще поговоримо про це.
Спочатку ейфорія. Приїхали, кинули речі і пішли топтати цю старовинну землю. Прикольно. Старюще все таке. Тут так багато таких маленьких вузеньких вуличок. Спліт – друге найбільше місто після столиці Загреб. Тут проживає приблизно 200 тисяч людей. Ми вже тут були у 2019 році і нам страшенно сподобалось, тому все ж таки вирішили підлатати остатки нервової системи на морі. Я не знаю, звідки в мене взявся такий стереотип, але раніше, може до того ще як я почала їздити в Європу, мені чомусь здавалося, що хорвати виглядають як турки, що вони більш такі загоріліші, чорненькі, я не знаю, чорноволосі, то все. Але ні, навіть коли хорват ще не відкрив рота, ти не зрозумієш, що це хорват, чи то українець, чи то поляк, чи то інший якийсь європеєць. Ось. Ще таке я тут собі якби зауважила, що вони дуже люблять класно вдягатися, жінки тут дуже гарні, як чоловіки, до речі. І ще таке, що у чоловіків, <laughs> я не знаю, в них довгі ноги. Я просто так хожу по вулиці і бачу всі такі довгоножки хлопці. Навіть манекени в магазинах, де висять костюми. Женя якось каже, що в них з брюками, типу, що в них якісь такі довгі. Неопровержимих доказів довгих ніг хорватів у нас немає, але якщо будете в Хорватії, ви самі зауважите, мабуть, це генетичне явище якесь. Женя фотографує, копілка сидить, вам не видно? Sorry, Женя. Кісь, котик, наркотик сидить. Спліт – незвичайне місто. Тут ніби і людей багато, автівок, двіжуха починається зрання і не закінчується ввечері. Кожного вечора якесь паті на площі біля палацу Діоклетіана. Ми ще приїхали, коли йшов футбол, тому кожного вечора к паті біля палацу ще долічувалась паті з футболу.
Gvardiol klizao prema Kamadi, Gvardiol
Музика грає наче влітку, ніби туристичний сезон вже почався. Атмосфера дуже крута, навіть не дивлячись на постійну метушню, почуваєшся суперспокійно. Їм так пощастило мати таке солодке повітря, звичайно, не в центрі перед ресторанами, де порт, там, да, там смердить, вони 100% туди зливають каналізацію. Але в цілому, рухаючись містом, одразу відчуваєш, як вдихається якось інакше. Можеш навіть глибоченько так вдихнути і відчути, як приємний кисень розбігається по легенях. Клімат крутий, клімат крутий. Тут Повітря таке кришесносне, що просто. Всього за 20 хвилин від старого міста є лісопарк на пагорбі Мар'ян. Це ідеальне місце для бігунів, туристів, для фотографів. Лісопарк знаходиться на більшій висоті, ніж решта міста, і він має досить високий оглядовий майданчик. Ось чому він ідеально підходить для фотографів. Ви можете отримати панорамний знимок старого міста з одного боку та сусіднього острову з іншого. Наразі цей парк найкращий з тих, що я бачила і відвідувала. Я можу сказати тільки а. <laughs> А ти що можеш сказати, Женя?
Так само.
Боже, який запах! Я не знаю. Тут оці єлі, сосни, кипариси. Боже, воно все таке ароматне. Це просто словами не передати. Шок-контент. Женя знайшов пещеру, тільки я боюся навіть туди заглядати. Що там? Щас як щось випригне оттуда. Ні-ні, пішли.
Бобри.
<laughs> Бобри.
Let's go.
Так, Женя сказав, що треба попасти отуда. I'm sorry, maybe you know how we get there?
Yeah, you have two roads here.
Two roads? Ага. Straight?
You follow the road.
Mm-hmm.
In something you get like this and this.
Okay. Okay.
Or you can, the faster one is, I think, is here. Not. Okay.
It's most beautiful, yeah?
This.
If we...
Yeah, I mean, I think this is best. This is like, but it's danger, yeah.
Uh-huh. Okay, <laughs> oh, I know.
Yeah.
Thank you very much. We go there.
Okay, you follow, but I think you follow the road. Just road like 10 to 15 minutes. You want to go to the beach?
Thank you. Yeah, to the beach.
Yeah. You see the cars.
Uh-huh.
You follow that road. Yeah.
Okay, thank you very much. Hvala. Я ще трішки була здивована тим, що в Хорватії дуже багато людей розмовляють англійською. Вони знають англійську в більшості, навіть такі вже люди в літах, я не знаю, бабуськи, дідуськи, такі вже, що ти навіть не очікуєш, що він з тобою буде розмовляти. Вони розмовляють і дуже класно. Бо все ж таки, ну, туристична країна, ну, це прикольно, що вони навіть в таких там, в поліції, ось ми ходили там в поліції, бо я не знаю, чому вони тут в більшості в поліції вирішують якісь там питання, типу вид на жительство чи щось таке. Коротше, ну, якісь такі питання вони вирішують в поліції. Ровери стоять, можна приїжджати на пляж, можна приїхати автобусом, можна приїхати на ровері. Так, ну що, я буду розбуватися, знімати носки. Женя підготовлений більше за мене. Він в кроксах прийшов. Який кайфець! У-у.
Це вам не пісочок, але ой-ой-ой. Це щось просто неймовірне. Вода така класна, що капець. Давай, йди на занирку, Євген. Треба, звичайно, в тапочках заходити, бо бачите, вони йожики ховаються. Так, і що нам тут Бог послав? Бурик з м'ясом. Оце хорватська їжа така традиційна. А, ароматний, м'ятний чайок, будь ласочка. Все, сонечко вже практично вже сіло. Женя, ти де? Женя!
Одразу з Євгенчиком все в порядку. Коротше, ми так засиділися довго на пляжі, що довелося підніматися вгору темним парком, щоб прийти додому.
Ось там ми були, на цьому аж пляжі внизу. Вау! Просто вау!
Чесно кажучи, не дивлячись на дитячий страх темряви та лісу, це був нереальний спектр емоцій і вражень. Я ніколи в житті не ходила вночі по темному, майже дикому парку на морі, але всім раджу, конкретно саме цей Маріан парк в місті Спліт. За смачними буриками, чаєм та балаканиною ми і не помітили, як вже серйозно потемнішало. Згадували Крим, мріяли, дивилися на море, зоряне небо і міркували, як буде і в нас.
Кося! Ось.
Треба почати з того, що в Спліті, окрім старого міста, є звичайні житлові будинки на любий смак, як нові, так і не зовсім.
Жека.
Але навіть не дивлячись на якусь пошарпаність, вони видаються якимось знайомим, затишним. Атмосфера дуже нагадує наш Крим. Ще треба сказати, що Спліт живе не тільки влітку, тут є постійний рух, життя кипить, строять нові будинки, багато дітей, молоді, молодих сімей, пенсіонерів, іноземців, експатів, які живуть тут постійно, або ті, які приїжджають на якийсь час. Тут є все для повноцінного життя. Це друге місто після Загребу. Плюс тут є море. Взимку досить комфортно, плюс 10 і вище. Мені казали, що в Спліті важко знайти квартиру. Я вам скажу, що це нісенітниця. В них є чудовий сайт, Ньюскала, здається, називається.
Ньюскала, заходимо, ось так він виглядає. Як OLX, все понятно, все гарно, все класно. Навіть є мобільний додаток, там навіть простіше, ніж в комп'ютері.
І саме тут я практикувала свій англійський з місцевими хорватами, знаходила, дзвонила і напряму зустрічалася з господарями квартир. Ми побачили 3 квартири, всі без агенції, одразу з хазяєвами. Люди траплялися дуже комунікаційні, відкриті і саме довгострокові квартири не є проблемою зняти, але, звичайно, взимку, за декілька місяців до сезону. Для тих, хто заробляє онлайн, тут можна жити дешевше, ніж, наприклад, в Польщі. Ціни на продукти практично такі самі, а житло дешевше. Часто трапляються варіанти маленьких квартир. В Польщі це кавалерки називають, в Хорватії гарсоньєри. Так от, в Спліті таку гарсоньєру на довгий період можна знайти за 200 євро.
Stanovi prodajom, iznajmljivanje, от iznajmljivanje нам і треба. Далі.
Жупанія, ну жупанія, це що нам треба, яка область, Сплітсько-Далматінська є. Нас інтересує Спліт. Що у нас є? Ну, наприклад, як можна зрозуміти, що це квартира від хазяїна, а не від агенції? Ось так. Отут дорисовується такий чоловічок, челабончик. Ви заходите, наприклад, даже Спліт. 20 квадратних метрів, квартира 200 євро. Якщо ви студент або ви там, я не знаю, навіть айтишник якийсь приїхав, будь ласочка, може стиральна машина, все нове, все клас, є навіть така якась міні-кухня. Квартира від хазяїна, і вона доступна цілі годині. Що означає, що вона доступна цілий рік, а не тільки до сезону. Як правило, в цю ціну із того, що я бачила, разом входить і інтернет. А кому не вистачатиме, той буде ходити в коворкінг, як це роблять місцеві експати. Виявляється, не такий страшний вовк, як його малюють. Знайти квартиру самостійно абсолютно реально і не за всі гроші світу. Ну і нарешті улюблена рубрика «Рум-тур».
Ось так виглядає будівля, в якої ми живемо.
Зняли маленьку квартирку недалеко від того шалено красивого Мар'ян-парку, щоб туди ходити ближче було кожен день. Поряд виявився магазин Lidl, що, звичайно, було супер зручно, але трошки все ж таки не вистачало нам пральної машини, тому доводилося прати вручну та сушити скрізь, де можна було. Добре, що ми не затримались там надовго і приїхали в більш кращий варіант.
Йдемо, йдемо, а тут опана!
Хурмішка росте.
Хурмішка росте. Просто хурмішка росте. Сьогодні, до речі, 31 грудня, вже Новий рік сьогодні. Йошкін ти кіт.
І навіть ніхто не збирає.
Ніхто не збирає.
Сохне.
Тут мандарини, тут лимони, там гранат, а тут хурма.
Ця квартирка мала все, що потрібно, і навіть більше. Зручна кухня, велике двоспальне ліжко, окремо ще диван, телевізор, який ми не дивились, деталі, які додають затишку, ну і, звичайно, сам вид із вікна.
В Спліті багато вуличних майданчиків, спортивних, де можна безкоштовно займатися, приходити фізкультурою. Ось що вони і роблять хлопці хорватські, і діти так само. Щасливі хорватські діти. Це дуже класно зростати в такому середовищі. Клімат просто немає слів. Одно повітря тільки зводить з розуму, особливо в цьому парку Мар'ян. Ми як походимо тут, так одразу так спати хочеться неймовірно, тому що надишишся, оце, приходиш і все, і вже нічого не можеш, тому що, я не знаю, як будто вагони розгружав.
Місцеві жителі, хорвати, ну дуже приємні, здаються відкритими, добрими. Безкоштовний проїзд в автобусі мене просто вразив. Ситуація була слідуюча. Коли ми переїжджали на другу квартиру, я поїхала з чемоданом на автобусі, а Женя на своєму транспорті, велосипедом. Тільки-но я зайшла в автобус, у водія запитала ціну проїзду, у відповідь водій запитав, на якій станції мені виходити. Я проїхала дві зупинки і коли намагалася заплатити, водій з посмішкою сказав «Free ticket, Merry Christmas». Неймовірно. Приємно і цікаво. Чи можливо таке десь в Німеччині, наприклад?
Ще таке чула, що якщо ви вивчите хорватську мову, то ви будете розуміти і сербську, і чорногорську. Знаючи польську мову, я дуже багато розумію слів хорватською. Тобто, коли ти вже знаєш польську мову, тобі, я гадаю, легше вивчити хорватську. Ось просто висить собі гранат. Is it sweet or
No, that is like orange, but it's eating with the skin.
maybe here? Ага.
It should be soft.
Я просто фотографувала маленькі цитрусові, як підійшла пані і запропонувала скуштувати їх. Потім вийшла хозяйка цитрусових і запропонувала жартома викликати поліцію. Ось так прикольно поспілкувалися. Ну і вдома потім ми згадали за ці маленькі помаранчі, помили і скуштували, і вони реально дуже смачні.
If you need more, she said.
No, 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 thank you.
Ona je slikavala ovo. I onda sam ja rekla, nikad nije probala.
Ajde probajte, dođite
Ubrala sam ja dva.
Kisela je.
Nije li?
Hoćete da vam ja
Neću, imam je ja u vrtu. We have a lemon too, you know.
Aha, yeah.
In my garden is a lemon. So big.
So big. It's beautiful.
Yeah, we have nice climate.
Yeah, it's nice.
Very good climate.
Very good.
Yes.
Thank you very much. Hvala.
And this tree was full of lemon.
Hvala.
Molim.
<laughs> Molim.
Vidimo se, draga moja susjedo, idem kupi malo kukumari.
Thank you. Bye-bye.
Svega.
Женя, is one for you, please. Try. Тільки треба почистити або помити спочатку.
Помити.
<laughs> Тільки подивіться на ці каміння. Боже, наскільки ми всі різні. І хобі у людей всіх різні. Хтось любить на канапі полежати, я не знаю, пельмешів накалапусити і їсти. А хтось приходить і лазить по скалах. Ви все уявляєте таке? Просто хтось любить по скелям лазити,
Шашлик жарити.
а хтось шашличок жарити в неділю. І я нікого не засуджу.
Вау! Це жінки. Як горні козочки просто. У всіх руки такі накачані, як. А ти б хотів би спробувати, Жек? Хотів би?
Угу.
І що, поліз би так?
Да? На вот тут входит.
Ми вчора сюди прийшли непідготовлені. Сьогодні вже підготовлені. Купили бурик з м'язком, взяли чайок, запаслися. Вже протільопкали, мабуть, кілометра 3-4. Зараз зробимо ще стільки же. Знайдемо, де припаркуватися. Хотілося б спуститися до моря і зробимо привальчик.
Perla! Perla!
Цікаво. <laughs> Собаку звуть Перла, а в нас хазяйка нашої квартири, яку ми знімаємо, теж звуть Перла. Таке досить популярне, мабуть, ім'я, тому що я багато бачила маленьких цих лодочок, яхточок з таким ім'ям Перла.
З однієї сторони, Спліт – це все ж таки стародавнє хорватське місто. Тут розташовані деякі з найбільш знакових пам'яток Хорватії, і це одна з найжвавіших гаваней країни. Як би це банально не звучало, але просто гуляти вуличками і помічати деталі, слухати місцевих – це вже неймовірний кайф. Саме таким способом знайомитися з місцевостю. Так, звичайно, музеї, галереї, палаци – це все теж чудово, але на це треба більше часу, грошей і бажання. А досліджувати хочеться просто з вулиці, просто заглядає по куткам. Окрім старого цього всього, Спліт – нормальне сучасне місто з гарними великими торгівельними центрами, магазинами, кінотеатрами. Тут є декілька університетів, тому багато приїздить іноземців, бажаючих поєднати приємне з корисним. Тим паче, що з англійською мовою тут немає жодних проблем. Наша подорож в Спліт була максимально якісною і корисною. Я вже точно закрила свій морський гештальт. Хорватія точно є в моєму топі найкращих країн. Тут спокійно, дружньо, багато котиків.
Глянь, скільки котиків. Один котик, наркотик, другий. Боже, ти що, косоокий? Я не знаю, ці коти як люди, теж різні, і морди різні, і характери, так?
Ми побули, побачили, задокументували, як то кажуть, на плівку. Тепер можна вертатися у Вроцлав.
Ти що співаєш ти? Який в тебе гарний голос, слухай. Ану скажи слава Україні. Да, героям слава. Да?